В цьому році весна в нас прохолодна. Квітень місяць зустрів нас з морозами. На початку квітня температура в нас понизувалась до мінус 7 із сніжним покривом. І вже на кінець квітня у нас температура понижувалась мінус 5. Якщо по сортам сказати, то сорт каталонський візуально абсолютно не постраждав від морозу. Так само можна сказати про сорт Косорт. А от сорт Хале трішки постраждав. Це було помітно по листочкам. Наступного дня обробили препаратом Топсін М. Крім цього, ще хочеться сказати, що весна цього року дуже посушлива, тому нам раніше прийшлося підключати систему зрошення. Поливали фундук десь два рази на неділю. Днів 4 назад пішов перший дощик. Я так можу сказати, що це дощ був для бур'яна, тому що промочило землю десь на сантиметр півтора, не більше. А от цієї ночі з 8 на 9 вже пройшов гарненький дощ. Дуже добре промочив приштамбову зону. І буквально декілька днів тому назад ми розкидали міндобриво, аміачну селітру. І от я зараз проходжу по саду, дивлюся, що вона розчинилася. В квітні місяці ми проводили перше фрезування ділянки. Під садком прибирали бур'ян перший, обробляли як приштамбово, так і міжрядді. Висаджуйте фундук, адже це є перспективним напрямком в майбутньому. Кого що цікавить, звертайтеся, раді будемо розповісти, допомогти. Нехай всім щастить, на все добре.